Ганна Синьоок, вірш "Посеред війни великої". Посеред війни великої ще стільки воєн малих, таких, що до них не звикнути. Та в кожній ти хтось із тих, котрі вигрібають першими, знаходять собі яри, в яких можна трохи зменшитись і з Богом поговорить, котрі мають здатність видіти щось більше за інших чад. Та в хижці, що зветься рідною, плекають безрідну печаль, що стала най-найсвоїшою, яка і нутро, і тавро Бог світ ще довершує віршами в неділю, і ліве ребро німіє, коли клинописом Всевишній кодує суть того, за що йдуть боротися всі ті, що зі світла ростуть.